Пашка замочав, не їбіть мені мозги. Газонна решітка відправляється від однієї упаковки від десяти штук, народ. Хто хоче собі штучку подивитися, заказати, да ще й на ложку, так не буде. Так не буде, хочете собі газонну решітку застелити, будь ласка, беремо упаковочку десять штук, тисяча триста п'ятдесят гривень всього-навсього. Отака упаковка у вас буде. Це десять штук. Ви собі можете доріжку таку застелити, ну просто капець, яку величезну, і грязі у вас не буде. Позвонять, дзвонить один мені там, каже, мені можна одну штучку, хочу подивитись. Кажу, відправлю по сто процентів предоплаті, без питань, дві штучки. Він каже, ні, я хочу, дві штучки, каже, я хочу м, подивитись на неї, що це воно таке. Кажу, да ні, давай, до свидання, дядя. Ну, е, так, народ, газонна решітка, всі знають уже, що це таке, де вона береться, куди вона застеляється. сто тридцять п'ять гривень секція, шістдесят на сорок, взяли собі, кому скільки треба, кому десять пачок, кому одну, кому п'ять пачок. Застелили собі, хочете під машину, хочете під ножки собі, і будете гарненько ходити. Хто в мене брав цю газонну решітку на пробу упаковку, потім ще люди заказували. І багато хто так бере упаковку, а потім давай ще п'ять, давай ще десять мені. Тобто абсолютно всі дорожки застеляють собі. Ну, а хто знає, що таке георешітка, то в основному вже й зразу беруть собі, міряють, считають, скільки їм треба квадратів, пишуть і дзвонять. Тобто це наше українське виробництво, сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок. Якщо вам треба під е, трактор, під фуру, тоді вже теж є у нас така, там уже пишіть, дзвоніть, теж будемо це все домовлятися.